Вітаю, шановні батьки! Раціональне харчування – одна з основних умов здоров'я людини, її довголіття, плідної праці. Харчування має не тільки компенсувати енергію, яку витрачає дитина, але й забезпечувати матеріал, необхідний для зростання та розвитку всіх органів і систем організму. Досліджено, що процеси обміну речовин у дітей йдуть значно інтенсивніше, ніж у дорослих. Діти більше рухаються і гуляють, що теж спричиняє значні енергетичні витрати. У їжі слід обов'язково поєднувати в правильному співвідношенні речовини, які входять до складу тканин людського організму: білки, жири, вуглеводи, мінеральні солі, вітаміни, воду. У дитячому харчуванні мають братися до уваги якісні показники білків. Найціннішим і найбільш корисним для зростання дитини є тваринний білок. Достатня його кількість наявна у м'ясі, рибі, яйцях тощо. Основними джерелами рослинного білка є хліб, крупи, макарони. Важливу роль відіграє жири. Вони є пластичним матеріалом, розчинниками вітамінів А і В. Але надмір жирів шкідливий, бо призводить до порушення обміну речовин. Погіршення засвоєння білка іноді викликає розлади органів травлення. Жири, як і вуглеводи, є джерелом поповнення енергії. Вуглеводи – основний матеріал для енергії м'язової діяльності. Велика їх кількість є в овочах, фруктах, ягодах, соках, молоці, які містять багато глюкози та фруктози. У щоденному раціоні дитини обов'язково мають бути вітаміни. Їх брак різко погіршує стан здоров'я, зростання і розвиток організму. Вони беруть участь в обміну білків, жирів, вуглеводів, регулюють окремі біологічні і фізіологічні процеси. Також забезпечують життєві функції організму. Не слід забувати про добрий апетит і улюблені страви дитини. Навчіться не помічати поганого апетиту дитини. Не реагуйте хворобливо на те, що дитина мало їсть і демонстративно відсуває тарілку. Не хоче їсти? Спокійно і по-дружньому. Відпустіть її за столу, хай терпить до вечері. Урешті здоровий інстинкт візьме своє і їсти захочеться. Також не підгодовуйте дитину в проміжутках навіть тоді, коли вона попросить їсти. Ласкаво поясніть, що їсти треба у відведений для цього час. Вечерю в такому разі зробіть дещо раніше. На апетит впливає також зміна обставин. Підіть на прогулянку, і ви побачите, з яким апетитом після цього їстиме ваша дитина. Сміливо довіряйте здоровому інстинкту, який закладений самою природою. Давайте тільки ту кількість їжі, яку дитина з'їдає із задоволенням. Утримуйтесь Від розмов про те, що дитина мало або майже нічого не їсть, бо вони шкідливі. Своєчасно додавайте до раціону дитини різноманітні страви, рекомендовані для її віку, та виявляючи такт і наполегливість, привчайте їсти все корисне для неї, дотримуйтесь режиму харчування. Пам'ятайте, що апетит частково залежить від сервірування столу, естетичного оформлення страв, уміння дитини користуватися ложкою, віделкою, володіння елементарними навичками культури споживання їжі. Народна мудрість про їжу і харчування. Апетит із їжею прибуває. Паляниця хлібові сестриця. Поволі хлопчику. Раз хліба, два борщику. Хто із собою хліб носить, той їсти не просить. Пиріг животі не шкодить. Смачні борщ і каша, якщо там є шматок м'яса. У гурті й каша добре їсться. Вівсяна каша сама себе хвалить, а гречану люди хвалять. Як їсть дитина, то й тішиться родина. Не кусай більше, як у рот улізе, бо вдавишся. Мало вкусиш, скоріше прожуєш і проковтнеш. Коли горяче, то студи, козаче. Ось такі народні мудрості про їжу і харчування. Бажаю міцного здоров'я усій вашій родині. Дякую за увагу!